Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка осіннього декору з AliExpress. Поїхали! Я знаю, що ось це два килимки. Точно, точно знаю. І зараз ми з вами їх відкриємо. Один я замовляла для себе, інший для мами. І це якраз той, який для мами. Симпатичний. Ні, це той, що для мене. <laughs> Це той, що для мене. Ось такий. Осінній. Він м'який, він такий, як не флісовий, з дуже м'якої тканини, з класним осіннім візерунком, надпис і позаду тут такі маленькі-маленькі, він не прорезинений. Тут маленькі такі вкраплення. Ось такий килимочок. Це мені. І цей точно буде для мами. Я минулого року подарувала їй дуже симпатичні. Я минулого року подарувала їй дуже симпатичні гарбузики. Таку дерев'яну підставочку теж декоративну. І цей килимочок, який для неї буде дуже-дуже гарно пасувати під цю підставку. Там просто гарбузики якраз таки в клітинку. Цей такого самого розміру, з такого ж матеріалу. В принципі, непогано. Я думала, він буде більш цупкий, він м'якенький зовсім, але з іншого боку його можна прати, і це буде зручно. Ось такий. Один такий, один такий. Килимочки є. Далі, далі, далі. Що будемо обирати далі? Я так довго, точніше, ні, не довго. Я чекала приблизно 2-2,5 тижні, поки все приїхало. І щоб дочекатися усі товари і разом із вами їх відкрити. Це може бути. Це може бути. Угу. Це у мене циферка на день народження сина, не осінній декор. Але про це потім пізніше, це треба окремо відкласти. Так, це щось теж таке м'яке. Так, це наволочки.
Наволочки. Тут уже осіння геловінська тематика. У мене молодша донька дуже любить відьмочок, гарбузиків, котиків і Геловін. Дуже любить наряджатися, і я замовила їй в кімнату дуже милі ось такі, ну, правда, милі, дуже милі наволочки. Ось така одна з привидами. І друга рожева із цієї ж колекції. Зараз подивимось, що тут у нас. Теж із привидами, з кажанчиком, з гарбузиком. Ось така рожева. Дуже класні. Разом буде дуже гарно. Будемо потім з вами все декорувати до свята. Я думаю, що їй сподобається. Так, далі у нас тут щось, можливо, гірлянда. Зараз подивимось. Є у мене одна така <laughs> особливість. Я не люблю розпаковувати коробки, пакети і ще щось ножицями. Я завжди це роблю руками, це виходить дуже неакуратно, але от не знаю, не можу я. Так, знаю, це мій чохольчик. Це мій чохол на телефон осінній. Дуже класний, мені дуже подобається. З гарбузиками. Вони глянцеві, а сам чохол матовий. Дуже гарний, класний. І теж підходить під той килимочок. Ну, в принципі, осінь — це помаранчевий, коричневий, жовтий, клітинка, тут іще горошок є. Мені подобається. Я прям переодягну одразу телефон. Він такий в руках буде зручно тримати, бо, знаєте, є такі чохли, в яких вискользує телефон з рук. Цей класний, він матовий, мені подобається. Ось такий. Так, чохольчик — це другий, теж осінній. Я замовляла собі два, ніяк не могла визначитися, який саме обрати. Тож подивимося на другий. О, цей теж класний, не знаю. До сих пір не знаю, який подобається більше. Дивіться, ось такий осінній. Там просто гарбузики в цьому. А тут іще, тут гарбузики, а тут грибочки, кава, соняхи, жолуді. Ну, обидва класні. Який би ви собі обрали? Напишіть у коментарях. Просто з гарбузиками чи ось такий із квітами, грибочками і кавою. Обирайте. Я буду їх змінювати періодично. Я люблю в такі от дрібнички міняти чохли або ті ж самі наволочки. Вони змінюють дуже легко атмосферу і настрій, тому буду міняти. Я задоволена, мені подобається прям дуже.
Так, далі, щось ось це велике. Підозрюю, що тут... А, це окремий пакунок, давайте це розпаковуємо. Тут має бути табличка. Теж я брала або доньці в кімнату, або, можливо, в спальню. Осіння дуже гарна. Не знаю, цікаво, чи так вона виглядає, як виглядала на фото. Трошки не так, якість картинки не така класна. Не так якісно вона продрукована, як на фото в магазині. Але, в принципі, ну, нічого. І ще тут якісь трошки є такі, як дрібненькі тріщини. Вона з фанери. Ось такі листочки підвішуються за мотузочку. Симпатичні. Мені дуже на фото сподобалося поєднання рожевого, цього помаранчевого з жовтим. Вона виглядала дуже класно. Вживу, якби я її побачила, я б її не купила за такі гроші, але, ну, симпатично. Ближче покажу. Ось тут є такі маленькі, не знаю, тріщинки, не тріщинки. Ну, і ще вона зігнута, вона нерівна. І позаду ось тут іще теж такі штуки. Але мені подобається загалом. Тому відкладаємо. І воно, дивіться, так гарно буде потім поєднуватися із цими наволочками в кімнаті. У неї над ліжечком там є спеціальний крючечок, на який я буду вішати цю прикрасу. Далі, це вже ми розпакували, залишається іще одна. Тут має бути металева табличка, теж декоративна така осіння. Її я думала повішати, можливо, на терасу або поставити просто на кухні, бо вона така, ну, знову ж таки, на фото була атмосферна і класна. Подивимося, як буде це виглядати вживу. Я думала, що вона металева, а вона теж з фанери. Я неуважно подивилася, бо виглядала вона як така вінтажна металева табличка. Запакована добре. Тут ось декілька пакетиків. Зараз, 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 зараз. Ну, вона симпатична. Вона мені подобається, сама картинка. Але, знову ж таки, якість друку так собі 50 на 50. Тут така сама мотузочка.
Я вам просто, можливо, потім додам фотографії з сайту магазину, і ви побачите, яка там була табличка. Я була переконана, що вона металева, навіть не подивилася, що вона з фанери. Ось така, ближче теж покажу. Ну, але загалом я задоволена теж, в принципі, непогано. Ціни я вам потім розпишу, покажу і, мабуть, і посилання залишу на всі ці товари. Так, це ми теж розпакували. Далі ще один пакунок з пакунками. От, мабуть, треба собі купити якісь гарні ножиці, на тому ж AliExpress замовити, або канцелярський ніж, щоб разом із вами розпаковувати посилочки свої. Так. Щось ще якась дрібничка. Ага, все. Дрібничка. Дрібничка, це мені дуже нагадує, знаєте, як в трамваї було. Купіть там щось, два суперклея і пластир у подарунок. Це у мене був добір на безкоштовну доставку за, здається, 35 гривень. Чистилка, нарізалка овочів. Так, причому тут ще й пошкоджена вона, коробочка пошкоджена, вона ніяк не була запакована, ну, але нехай буде. Вона має нарізати дрібною соломкою овочі. Спробую. Так, тут у мене теж така дрібничка, стрічка із наліпками круглими, крафтовими. Вони маленькі, я теж чомусь не подивилася, який у них розмір, але зручно наліплювати на судочки, на, наприклад, заморозку. Тут дата точно поміститься, дивіться, вона ось такі. Невеликі зовсім. Але моточок, рулончик цей доволі великий, то я думаю, що їх має вистачити надовго. Якщо дітям не покажу, то вистачить надовго. Якщо покажу, за тиждень закінчаться ці наліпки, тож таке. Тут у мене листи зі стікерами, наліпками на стіни. Ось такі. Я вже брала раніше на AliExpress такі стікери для стін. У мене були з квіточками для варюшиної кімнати я брала. Якість мені сподобалася, вони симпатично на стіні виглядають. Єдине, що коли вмикаєш світло або коли сонце якось падає, то видно відблиск, що вони глянцеві, що це не шпалери, а що це все ж таки наліпки. Але атмосферу воно створює гарну. Листочки ці трохи прим'яті, але нічого, їх три.
Ось такий з грибочками, з гілочками. І ще ось такі гілочки. Я хотіла над ліжком змінити, у неї там уже є наліпки з квіточками, з ведмедиком. Я хотіла по сезону теж трошки змінити настрій в кімнаті. Так, тут і тут має бути скло для телефона. Це не декор, це мені доповнення до моїх чохлів. І останнє це фартух. Я так довго на нього дивилася, я так давно його хотіла і нарешті вирішила спробувати замовити. Джинсовий. Я сподіваюся, що з розміром тут все буде добре. О, дуже симпатичний. Джинс хороший, на дотик дуже приємний, такий м'який. Так. Ага, він на запах закидається. Зараз спробую. Ось так має закидатися. Ось так. Потім підтягується. І сюди у таку петелечку вставляється. Можливо, неправильно, я зараз потім розберуся. Щось мені, наче я не так роблю. А може так. Ні, якось воно дуже, мабуть, ось так. Треба подивитися, як його краще одягати. Тут кишеньки дві є. Ну, так мені дуже подобається. Дуже м'який, довгий, ну і стильний, як на мене. Як вам? Напишіть у коментарях, як вам такий фартушок. Бо мені дуже подобається. Треба тільки розібратися, як його правильно одягти і зав'язати. Так, є. Ось такий. Там був один розмір. Ось тут, бачите, такі маленькі петелечки. Подивлюся, розберуся із ним, як його правильно одягати. Так, скло. Тут окремий пакунок, я так розумію, що тут декор і посуд одноразовий на день народження сина. Вже в цю неділю, 14 вересня, у сина буде день народження, і я разом із цими всіма пакунками в останній момент фактично замовляла декор. Так, це все декор для дня народження.
Покажу вам, мабуть, окремо. Тут осінній декор, це тематичний декор до дня. Тут осінній декор, це тематичний декор до дня народження мого старшого сина. В неділю йому виповнюється 8 років, і спочатку ми хотіли з ним шахову тематику, але потім я передумала в останній момент. Це буде секрет, сюрприз, тому я покажу вам це потім, щоб не заспойлерити у відео сину його вечірку. Пишіть у коментарях, який декор сподобався вам найбільше, що б ви обрали для себе. Діліться посиланнями, можливо, на свої якісь знахідки цікаві. Будемо готуватися до осені разом. Я вам дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть коментарі, мені це дуже важливо і цікаво читати вашу думку. І до зустрічі в нових відео!